19 серпня 1941 року німецькі війська увійшли до Херсона і почався тривалий період окупації міста. Встановлений режим нацисти назвали новим порядком. Він приніс із собою масове насилля, депортації та вбивства окремих категорій населення. Пізніше це явище отримало назву «Holocaust». 20 серпня 1941 року до Херсона прибуває 13 членів особливого підрозділу СС на чолі з гауптштурмфюрером Ебергардом Гайнце. Їхньою задачею було скласти список імен євреїв міста, відокремити їх від решти населення в гетто, а згодом евакуювати. Нацисти намагалися прикрити сліди своїх злочинів, тому слово «вбити» виключалося з наказів та докладів. У Третьому рейху склався цілий ряд евфемізмів. Так, у документах про це делікатне питання зустрічається словосполучення «особливий підхід», а термін «остаточне вирішення» набуває нового значення – масове знищення усіх євреїв Європи.
Євреїв не попереджали про те, що німці, наприклад, робили з євреями на окупованій території Польщі, там, Франції, таке інше. Тут доходили лише чутки. Тут поряд був національний німецький район, і було дуже багато змішаних сімей. І вони вважали німців дуже високосвіченою культурною нацією. Вони навіть не розуміли, що з ними щось станеться. І вони не тікали звідси. І коли німці прийшли і привезли свій новий порядок, і ідею про те, що певні нації, євреї, роми, певні категорії, як гомосексуалісти або душевно хворі, не мають права на життя, я розумію, що люди навіть не розуміли, що це.
Некоторые евреи очень были оптимистичны. В основном выехали большинство. Выехали большинство, остались меньшинство. Были очень оптимистичны. Я даже помню, как один из пожилых старых людей, он жил один, одиноким был человеком, он говорит, что немцы – это культурная нация, они евреев трогать не будут.
Вот такой разговор был. Этот разговор шел между другими. Я не помню его фамилии, я не помню его имени. Я помню, что это пожилой, одинокий человек был. Ну и, конечно, его постигла та же участь, которая постигла всех евреев. Он оказался тоже в гетто.
Зондеркоманда 11А створила в Херсоні Юденрат, тобто єврейську раду, і наказала всім євреям міста нашити на одяг зірки Давіда. З 24 по 27 серпня євреї мали пройти реєстрацію в Юденраті, який знаходився по вулиці 9 січня у будівлі кооперації інвалідів. І вони мали принести з собою всі найцінніші речі, коштовності, гроші і все це здати. Після реєстрації всіх євреїв почали переселяти до будинків у кварталі форштадтських вулиць. Сьогодні це вулиці Гірського, Мозолевського, Маяковського та Форштадтська. Напередодні звідти виселили не єврейське населення, а територію огородили колючим дротом. Гетто охоронялося місцевими поліцаями, яким було наказано стріляти в кожного, хто випадково буде перетинати цю межу.
Херсонский гетто представляет себя очень простая картинка. Страшна и простая. Сбор евреев в определенной территории, закрытый колючий провод, охраняемый собаками. А теперь дальше уже можно начать представить, что там происходит, как они себя чувствуют, как к ними относятся, чего они стоят. Человеческая жизнь превращается в пыль.
Від самого початку заснування до його ліквідації відповідав за гетто шарфюрер СС барон Лео фон Рекке. І саме він, закликаючи переселятися сюди євреїв, обіцяв їм, що на цих вулицях вони матимуть звичайний спосіб життя, що вони зможуть відкривати свої крамниці, торгувати. На практиці виходило зовсім інакше. Їх використовували на роботах, і загалом німецька окупаційна влада одразу ж показала свій намір відносно євреїв. Задля того, щоб налякати населення, щоб протидіяти партизанському руху, було здійснено кілька страт масових вбивств євреїв та радянських службовців, які можна вважати справді першими акціями зі вбивства, які були в першу чергу показовими акціями.
Люди там знаходились в жахливих условиях. В самому цьому місці нічого не було. Ті хати, які там знаходились в цих вулицях, вони були теж пусті. Головна проблема була проблема їжі.
Сборный пункт был, как правило, в еврейских кварталах. В Херсоне были еврейские кварталы. Это
А какие это улицы?
улица Свердлова, возле рынка, там ряд улиц. Сейчас она Маяковского, одна из улиц называется. В крайнем случае мы оказались на улице Свердлова. Это был как сборный пункт. Там было очень много свободных квартир. Большая масса евреев выехала. Там мы расположились, и где-то в пределах недели мы там были. Потом в один прекрасный день пришли немцы, полицаи, и дали команду выходить на улицу в колонну.
Коли розпочались масові спочатку виселення жителів у гетто, як по Херсону, коли євреїв виселяли з їх домів, майно грабували, а їх зганяли, то жителі місцеві навіть не розуміли, що відбувається. Протягом серпня, вересня було знищена величезна кількість єврейського населення. З ним, скажімо так, ті, хто залишився в гетто, їх було досить мало. Якщо брати загальну кількість, то понад 27 тисяч по області взагалі було розстріляно лише єврейського населення. Десь до тисячі людей йде мова про ромське населення. Дуже така в нас є болюча трагедія, що стосується бесарабських євреїв, тому що та територія була окупована трохи раніше, євреї тікали, і вони на нашій території були, їх захопила війна.
Євреїв використовували на примусових роботах. Наприклад, вони розбирали завали та розбиті ешелони на залізничних шляхах біля річкового порту. Вони утворилися після боїв при відступі частин Червоної армії. Список робітників складався та подавався через Юденрат.
Тут трагедія заключається в тому, що якщо брати у відсотковому складі, то Херсон був дуже єврейським містом, якщо брати, власне, Херсон. Якщо брати заксівські книги, то до 40-х років майже 60% це єврейські прізвища.
Что я помню? Я помню, как эта колонна двигалась по направлению к зданию тюрьмы.
Там, где тюрьма. А там тюрьма была и до войны, и сейчас, по улице Перекопской. Эта колонна двигалась по направлению тюрьмы. И мы оказались там во дворе. А утром нас вывели. Вывели опять, я помню, нас колонной начали вести. Вести в сторону, ну, мы называем этот район города военная.
Єврейське гетто проіснувало в місті всього біля 3 тижнів. Після цього людей, які проживали у гетто на вулицях Форштадтських, почали переводити до будівлі міської тюрми. Колони, якими їх переводили, проходили якраз через цю площу, площу Свободи. Багато людей були деморалізовані. Деякі з них намагалися використати цю ситуацію, щоб врятувати своїх дітей. Вони виштовхували їх з колони, і потім деяких з них урятували місцеві жителі. Люди, місцеві жителі, які були свідками цього, розповідають, що попереду колони євреїв йшов рабин та співав єврейських пісень.
Я думаю, что вначале он пел какие-то веселые песни, потому что, чтобы поднять настроение у детей и у женщин, которые, наверное, все плакали. Но когда они уже стояли там, то я думаю, что он пел одну песню только. «Шма Исраэль». Слушай, Израиль, Господь, Бог наш, Господь один. И с этим святые слова они ушли на том свете.
Протягом 24-27 вересня 1941 року нацисти почали вивозити євреїв групами до протитанкових ровів біля селища Зеленівка, що приблизно в 7 кілометрах від Херсона. Колишній член команди СС Роберт Барт після війни свідчив, що за наказом офіцера Цапа в Херсоні було вбито біля 5 тисяч євреїв. На тому ж місці пізніше німці розстрілювали також радянських військовополонених.
Все люди, которые оказались в гетто, фактически все, вели их на расстрел, и все погибли. У нас тут есть живой, я это называю живое место, потому что там похоронили живых людей. В Зеленовка, недалеко от нашего города, их вели пешком, естественно. И их там стреляли. Огромный там танковый такой, как это называется, ров. Никто не остался жив. Разве если кто-то мог как-то убегать, это было очень, Фактически невозможно. Фактически невозможно. Ночью собаки, усиленная охрана вооруженная. Невозможно было убежать. Да и по сути некуда было уже убежать. Куда? Некуда.
Я помню, что рядом с нами были полицаи. Я помню, на дороге стояло очень много людей. И наблюдали все это. Я помню, как мы, когда только двинули, а людей было очень много близко как-то к нам, к идущим. Я помню, как мама мне говорит: беги, я за тобой приду. И она меня в эту колонну толкнула.
Зеленівка — це було вже за межами міста, знову ж там ті були рови протитанкові, які рили під час міста, оборони міста. І от вони вже були готові, вибачте, вириті могили для таких людей, і це жахлива трагедія. Майже вся територія Херсонської області, вона вкрита отакими місцями масових поховань розстріляних мирних жителів, лише за їх національною приналежністю.
Там розмістили електростанцію. І вона якраз стоїть на цих рвах. Я розумію, що це непросте питання, але це і символічно, що вони дійсно безвинно загинули от в цьому місці. І сьогодні це місце притягує сонячну енергію.
Серед євреїв міста були відомі лікарі. Деякі з них очолили Юденрат, наприклад, доктори Баумгольц та Коган. Вірогідно, окупанти використовували їх авторитет задля заспокоєння єврейського населення на початку створення гетто. Проте пізніше їх розстріляли разом з іншими. Сьогодні на фасаді старого корпусу лікарні Тропіних зберіглася пам'ятна табличка з іменами загиблих єврейських лікарів. Це єдине місце пам'яті, де згадується про існування в Херсоні єврейського гетто.
Дійсно, сьогодні вже нема свідків, но є монументи, є пам'ятники і пам'ятні міста. Це все, що у нас є.
Все, що осталось від мільйонів євреїв, які загинули під час Другої світової війни.
Херсон після війни дуже сильно змінився в складі населення, тому що багато людей з міста намагалось виїхати в найближчі села до родичів, щоб вижити. Кількість населення, якщо вони кажуть, що вони корінні херсонці, попитайте, з'ясується, що вони приїхали 48-й, 47-й, вони могли цього просто не знати. Колективно почав працювати ХБК, завод Петровського, судозаводи розбудовували, сюди заїхало десятки тисяч людей, які тут масово не проживали. От знайти, власне, корінних херсонців, які тут проживали з діда-прадіда, 20-х, 30-х і в окупацію, вони вам скажуть, що гетто було. Потрібно шукати таких людей. Багато людей, навіть проживаючи по цих вулицях, це район, да, автостанції, скажімо так, від автостанції, це Фрунзе, ну, ті вулиці, що йдуть паралельно одна одній до Ушакова, це дійсно центр міста, навіть будинки залишились. То є люди, які це пам'ятають, але їх одиниці через те, що Херсон оновився. І те, що тут 2-3 покоління проживає, вони могли не жити в цей час тут.
И я побежала. Куда я побежала? Я побежала домой. Ну, казалось бы, 11 лет, надо было уже все осмыслить, понять, куда ты идешь, куда ты бежишь. Ну, я, наверное, маленькая была, но я жить хотела. Очевидно, я это хорошо поняла, что надо жить. И я побежала домой.
И так почти каждая еврейская семья здесь, который, если кто-то из них остался, то обязательно, если не папа или мама, то дядя, брат, дедушка. И это сплошь и рядом. Что такое Holocaust? Это страшная вещь.
Після війни радянські цензори викреслювали усі згадки про нацистські злочини проти євреїв. Лінія комуністичної партії полягала у тому, що євреїв не можна якось особливо виділяти. Наголос треба ставити на стражданнях усього радянського народу як єдиного цілого. Тож визнання унікального єврейського становища означало претензію на національну винятковість. Щодо загиблих євреїв використовували ефемізм «мирні радянські громадяни».
Коло тихих лоз та високих круч і любили ми, і росли. Ой, Дніпро, Дніпро, ти течеш могуч, і летять удаль журавлі.